Повернути здоров'я після бойових дій можливо, якщо розпочати реабілітацію своєчасно і під контролем компетентних фахівців. Відповідні умови створили в Голованіську на Кіровоградщині. На території селищної лікарні з'явився сучасний реабілітаційний модуль для ветеранів, поранених захисників і цивільних, які постраждали внаслідок війни. Щодня пацієнтів там дедалі більше.
З початку червня ми почали працювати, бажаючих дуже багато, вже 11 пацієнтів у нас було, зараз 4 закінчують реабілітаційну допомогу, кожен день займаються.
Персонал приймає пацієнтів по буднях. Захисники з травмами опорно-рухового апарату займаються на сучасних тренажерах. Курс реабілітації триває від 2 тижнів до місяця. Лікарі допомагають позбутися больових відчуттів у тілі, повертають тонус м'язам, відновлюють ходьбу та мовлення. Лікування безоплатне.
В першу чергу це реабілітація, реабілітаційні послуги, ураження нервової системи людей. У нас неврологи переходили на лікарів сфери, тобто ми цей напрямок беремо. І коли люди фізично втрачають кінцівки, так само займаємося.
Модуль відповідає нормам безбар'єрності. Кабінети зі свіжим ремонтом укомплектовані зручними меблями. Поряд з модулем облаштували реабілітаційний майданчик з навісом, де можна займатися за будь-якої погоди. Крім фізіопроцедур, пацієнти також можуть отримати консультацію психолога, юридичний супровід чи інші соціальні послуги. У владі сподіваються, що це допоможе ветеранам якнайшвидше відновитися та інтегруватися в суспільство після війни.
На Кіровоградщині налічується 52 тисячі 900 ветеранів. Це дуже велика кількість. З них 3087 – це ветерани з інвалідністю. І зрозуміло, що географія широка, це наші ветерани з усієї області. І дуже важливо, щоб в різних куточках області були такі майданчики, які могли б надати якісну реабілітацію. Адже навіть якщо він проходить реабілітацію в госпіталі чи в обласній лікарні, потім ветеран повертається в громаду, і для гарного результату це треба підтримувати, якісно підтримувати.
Ветеран Ігор боронив державу у складі 121-ї бригади з першого дня повномасштабного вторгнення. Наприкінці минулого року демобілізувався через проблеми зі здоров'ям. Каже, такі реабілітаційні модулі дуже необхідні для лікування військовослужбовців.
Навряд чи можна перебільшити значення реабілітаційного центру. Реабілітація – це такий завершальний процес лікування. І від правильності підходу лікарів-реабілітологів ти починаєш сприймати себе нового як достойного і можеш нормально інтегруватися назад в громаду.
Реабілітаційний модуль збудували за кошти благодійників. Роботи велися 4 місяці. Проєкт коштував 4,5 мільйони гривень.
Амбулаторна реабілітація – це наступний етап розвитку реабілітаційної системи, яку запроваджує Міністерство охорони здоров'я в рамках єдиного медичного простору. Це дуже важливо, тому що коли людина проходить реабілітацію, необхідно вчасно виписати додому, тому що вдома і стіни лікують, людина перебуває вдома і, власне, приходить виключно за необхідними процедурами вже в заклад амбулаторної реабілітації.
Це вже п'ятий реабілітаційний модуль такого типу в Україні. Ще декілька меценати планують звести до кінця поточного року. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Нову символіку Кропивницького, два герби та прапор розробить топонімічна комісія. Перші два етапи конкурсу виявилися безрезультатними. Жодна із робіт не пройшла далі. Про це повідомив секретар міської ради Олег Колюка і додав, що загалом на участь заявилося 11 учасників. Проте запропоновані ними проєкти не відповідали вимогам положення конкурсу, який ще у березні затвердив Депкорпус. Відтак на засіданні топонімічної комісії сформували робочу групу, яка й має власними силами розробити символіку. Над гербами малим та великим і прапором працюватимуть 5 фахівців. Це історики Олександр Чорний, Юрій Митрофаненко, Ірина Козир та Борис Шевченко. Очолить групу Олег Колюка. Напрацювати нову символіку планують впродовж 2 місяців. Розроблені проєкт чи проєкти презентують громаді та міській раді. І лише після цього запустять процедуру затвердження нової символіки.
Спочатку напрацюємо, скажімо так, ідеологічну частину, так, що саме має бути відображено в символіці, в гербі, в прапорі міста Кропивницького, а потім це все маємо втілити за допомогою геральдичних символів і правил вже в самій символіці, в гербі і в прапорі. В подальшому обов'язково ж ця напрацьована символіка, ми направимо її на отримання висновку геральдично-вексилологічної експертизи до Українського геральдичного товариства.
Долучайся до рейнджерів. 4-й полк сил спеціальних операцій шукає вмотивованих добровольців для захисту України. Про вимоги до кандидатів, умови проходження служби та підготовку спецпризначенців розповіли представники полку. Насамперед з добровольцями проводять співбесіду, за результатами якої рекрутери визначають, підходить кандидат для служби в ССО чи ні. Після цього вони складають психологічні тести та фізичні нормативи. Якщо кандидат впорається, його направляють до навчального центру. Вишкіл рейнджерів відбувається за стандартами НАТО і загалом триває близько 4 місяців. На фронті спецпризначенці виконують специфічні задачі. Зокрема, проникають у тил ворога, знищуючи його техніку, склади та інші важливі об'єкти. Крім того, ліквідовують диверсійно-розвідувальні групи окупантів та здійснюють вогневу підтримку підрозділів Сил оборони. В арсеналі рейнджерів передове озброєння та амуніція. Бійці отримують підвищену зарплатню від 30 тисяч гривень плюс виплати до 100 тисяч гривень за бойові завдання На лінії зіткнення. Ротації в полку рейнджерів проходять кожні 3 місяці. Також спецпризначенцям передбачені соціальні пільги, визначені державою. За консультаціями кандидати можуть звернутися в рекрутинговий офіс 4-го полку рейнджерів, що розташований у будівлі Центру надання адмінпослуг у Кропивницькому.
Четвертий полк рейнджери Сил спеціальних операцій – це новітній підрозділ, який створений в минулому році. Зараз потребуємо більше операторів, медиків, операторів БПЛА, операторів РЕБ. От зараз це така в цьому нагальна потреба. Умови вступу такі ж самі, як і в інших полках Сил спеціальних операцій. Це біг на 2 милі, тобто 3,2 кілометра до 15 хвилин. Це підтягування на перекладині, ну, в ідеалі хоча б 15 разів. І біг на 100 метрів там, до 15 секунд.
Не дайте воїнам загинути в неволі. Допомогти звільнити військовополонених та розшукати зниклих безвісти закликають владу родини українських захисників у Кропивницькому. Нагадати про бійців, які вже понад 3 роки в заручниках окупантів, на центральну площу міста вийшли більше півсотні людей. Утворивши живий коридор, вони розгорнули банери з іменами та портретами військових, а також підняли прапори бригад, де вони несли службу. В цей час водії, котрі проїжджали повз, сигналили, виказуючи свою підтримку полоненим. Рідні військових наголошують, росіяни утримують їхніх близьких у моторошних катівнях без їжі та води, постійно знущаються, примушують давати фальшиві покази та вчиняють публічні судилища. На переконання родин, керівництво держави мусить прискорити обмін військовополоненими. Такі акції оголошуватимуть щотижня, щоб про військових не забували в тилу.
Більше 200 літрів сурогатного алкоголю вилучили з незаконного обігу поліцейські на Кіровоградщині. Під час профілактичного відпрацювання в Онуфріївці офіцери громади зупинили автомобіль, яким кермував житель Полтавщини. Власне, у багажнику машини і знайшли понад два десятки картонних коробок із пластиковими ємностями, заповненими спіртовмісною рідиною без акцизних марок та необхідного маркування. На водія склали адмінматеріали за відповідною статтею. Справу передадуть до суду.